Мотоцикліст приїхав.
Здорово.
Тидиш. Комплекс GoPro. Поки ти не купиш DJI.
Я знаю, в мене друга DJI класна.
Яке скупчення трейсерів на один квадратний парапетик.
Це буде зараз геній паркуру.
Що сталося? А чо всі в чорному, а я в білому? Що це?
Ти головний наш?
Що це значить?
Може, запригни звідти?
Запригнути. Це
Stop recording!
Чудово. Я не знаю тільки, чи я перейду.
Ого. О! Минулого тренування я пробував зробити комбушку з трьох елементів на парапеті, але трава була мокра і в мене було трошки інше взуття старіше, мені було дуже слизько. А сьогодні сухо, але травичка ну така собі, дуже якась перепалена, висохла, тверда, кругом какашки, шишки і дохлі мишки. Ну, зараз буду пробувати. Я загубився після твіста.
Береш і робиш. О!
Шой! Нічого собі.
Це якийсь маленький був підкрок чи ні? Чи прям.
Та-та-та, поняв, як от задку робиш, отак. Навалився на передню ногу і отак. Є.
Йох! Після невеличкого ліричного відступу я ще раз спробую. Тут стільки шишок.
То немає нічого боліти.
Бетон! Бетон! Шишка, какашка. Тан-тан.
Юр, будеш з нами?
Ого!
Йдеш?
Ні, я не вмію в воду пригати.
10 вперед і страхування.
Вони сперечаються, що після води легко перенести сальтухи на вулицю, стрибаючи з висоти у воду.
Ай, fail пропустив.
Хорош, це було дуже гарно. Це було дуже гарно.
Ти знімаєш на шолом.
<laughs> Сетап такий непоганий, бач?
О, це класний тебе штатив.
Мені не було куди кріплення брати просто. <laughs> Мені було лінь їх
На все, що хочу?
Нормально мені зараз.
Ти впевнений?
Йоу.
Ти живий?
Ти постав на п'ятки і впав на ковч.
То ти шишку роздавив. Зніми мені відео.
Я забув. Давай.
Я хочу з відео.
Бля. До речі.
Я знімаю, як Бодя знімає, як Віталік літає.
А, ми прийшли.
Ми прийшли.
Зйомщики.
Злетів в гараж.
Подання вже не можна. Що, не смакує?
О.
А я думаю, це ти до мене каже. Типа.
До тебе. Start the jumping, start the jumping, stop jumping.
Типа. Чекай, чекай, я трошки порозминаюся.
Богдан, start the jumping.
I sure will.
Start the jumping to this tire, or you are tired to jump on a tire.
I'm sure I will.
Знімай.
3, 2, 1. 3, 2.
Боже, то ти її ще й перепригнути можеш.
Як там ти казав, отак десь було, так?
Oh my. Я не знаю, ти це ж серйозно підсунув?
3, 2.
О-хо-хо-хо!
Тяжко.
А, і це ще.
Ні, ну можна, можна. Можна, ну мені буде вже срамно. Ні, ні, це вже трошки, чекай, чекай. Щоб воно хоч стояло. О. Ну це ж я не обіцяю, не знаю.
Що посунули?
Так, посунули двічі.
Що? Фу.
А я сюди дістала.
Добре, ти молодець. Ну що, я в принципі готовий. 3,
Тату.
2,
Можна ще на волосся.
1,
У-ху-ху-ху! Нормально. У-ху-ху!
3.
Ну, ти ж. Ну, якщо ти звідти пригнув, то ти йдеш ще звідси десь приблизно дострибнеш точно.
А я знаю, ні, я знаю, це питання коміту, типу.
А потім сюди, сюди, сюди.
А, ні, ну сюди вже трошки, дивись, різниця <laughs> така трошки.
Поч.
Так що.
О!
Я кажу, мені би якесь місце з піском прикольне.
Мінус літачок.
Єдине, що, до речі, от це місце з піском, що ти знімав.
Капець.
Пропишіть йому шурік. Він...
Що це є?
Давай, давай, давай.
Дядя без шолома і не знає, куди летить.
Давай, давай, давай. Та може не бійся. Я все витримаю.
Мама, я літаю.
Це старенько.
А до мене полетите?
Чекай.
Ну не дразни, не дразни.
Сурік, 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 Сурік.
Ти мене знімаєш?
Так.
Знову.
Так. Алекс не був 100 років в залі. Ми оце прийшли, на дворі дощ, в залі спека. Зараз трошки розімнемося, бо уже в четвер через 2 дні ми їдемо на ТПД, треба якісь оберти позгадувати. А Алекс просто не був дуже давно, і він буде згадувати базу. Заднє, переднє, отаке всяке. Тож погнали, лупашить музика, тому нічого не чути, будемо спілкуватися мовою тіла.
Це не зняв, надіюсь.
Ти на фоні був, я не знаю.
А, добре.
Давай вверх пригай. Купив собі коханому, бо я себе дуже люблю. Stop recording. Stop recording. Так, тільки дуже назад тягнешся.
Ну да, я завалював і раніше завалював.
Ти ялинка?
Where's the horns? Where's the horns? Where's the horns?
Кожен раз improvisation palm в стіну, я кожен раз то долітаю. Що може palm drop з колін?
Ти обрізав. Я понял. Ти такий музон, та ти що, easy.
Що ти, Мері Поппінс? Змоклиш?
Я ich bin very змоклий.
Ти вже вся мокренька? На замовлення Алекса Лотус.
Ого.
Жироспалювач.
Є такі якісь, як у мали рекламували такі пояси, він типу там струмом б'є чи трясеться. Та ні, ти що, не можеш. Я ось так маю присісти. Багато хто робить задні, типу, за такого положення, як стіл. І воно тоді кидає назад. Якщо я присідаю, типу, більше вперед,
Ти летиш вперед. Ну, це об'єктивно.
ну це я, типу, перестарався, щоб було видно. О.
Ну, але суть понятна.
Так, оце як я роблю. Що робити?
Тепер це був туторіал за 27 секунд. Тепер ми робимо.
За 2 секунди.
Дивись, якщо таку хуйню робиш, то типа нема куди назад присісти сильно. Доводиться типа звикати присідати вперед.
Я понял, як ми називається. Я вкурив.
Хто, як не ми, будемо розвалюватись? Старічки. Давай. Мене знов шию щемануло ще до випригу. Тому я вже далі не пішов.